Привіт! Сьогодні хочу вам розказати про монтажі, які я використовую для зимової рибалки. Я тут розгляну два найпростіших монтажа, якими я користуюся вже дуже багато років. Це у нас буде ківочна вудочка для великої глибини, це буде на 10-15 метрів глибини. Тут буде використовуватися ось такий от товстий кивок. І звичайна поплавочна удочка для маленьких глибин, там до 4 метрів, там 2-4 метри можна використовувати ось такий монтаж. Зараз давайте я розкажу вам спочатку, як робити сам монтаж, і потім все подивимось. Першим ділом нам треба на катушку намотати леску, вона у мене вже намотана, та обережно провести її в таку ось трубку. Ось так все я її вже вивів. І тут потім ви на риболовлі вже регулюєте свій кивок. Тобто ви достаєте, скільки вам потрібно буде. І все. Так, давайте тепер вам розкажу, як виглядає сам монтаж. Що я для цього використовую. Спочатку я одягаю ось такий скользящий грузик. Це грузик у мене на 10 грам. Це для великих глибин, щоб воно швидше опускалося. Так, опускаємо, проводимо грузик на вашу лісочку. Так, все, одягнули. І я фіксую, можна там якоюсь резиночкою фіксувати, але я не заморачуюсь сильно, я фіксую з такими маленькими дробинками. Мені так зручно і це просто і швидко. Все, прижали. І тепер на цьому кінці робимо петельку. Звичайно, двойну петлю. Трошки відпустить. Затягнули, зайве обрізаємо. І в цю петлю ми проводимо ваш повідець, який буде <clears throat> внизу. Я використовую два повідці. Зараз скажу, як монтувати другий. Так, зараз монтуємо перший. Ну, це кому потрібно, кому як зручно. Можна і на один ловити, можна на два ловити. Просто інколи приїжджаєш на рибалочку, а рибка стоїть там 20-30 см від дна. І частіше за все, коли риба пасивна, вона клює на верхній гачок. Так, ну все.
Поводок провели, грузик до петлі проводимо до самого кінця. І у вас виходить така оснастка. Тобто у вас просто на дні лежить грузик, і рибка спокійно клює, і покльовки відображаються на ваш кивок. А для того, щоб зробити другий гачок, ми просто робимо петельку сантиметрів, наверное, 20-30. Ну, я роблю ось так, десь 20. Просто робимо таку ж петельку повище. Все, затягнули. І в цю петлю ми також одягаємо другий повідець, якщо він вам потрібен. Кому потрібно, там, я знаю риболови, які там і 3, і 4 чіпляють, але я роблю максимум 2. Тому що це дуже незручно, воно там плутається. А от якраз 2 це саме оптимально. І верхній бажано робити короткий. Я його роблю дуже коротким, там сантиметрів 5. І тоді воно нормально все не плутається і все нормально працює. А тепер розглянемо монтаж з поплавцем. Ну, у мене тут вона вже зібрана вся повністю. А першим ділом, коли ви збираєте, ви спочатку вам треба завести сам поплавець. Ви достаєте фіксатор з поплавка, проводите його та фіксуєте, щоб він нам не заважав. І потім на леску ви вже відгружаєте грузилами його. Тут у мене так відміряно, що крайній грузик лежить на дні. Ось так от це виглядає. Ну, цю штуку я використовую для підлящика в основному. Коли підлящик клює, він піднімає нижній гачок, оцей, і у вас поплавець з луночки так гарно вспливає. Можна і скользяк ставити такий же самий, як і на ківочній вудочці. Але такий монтаж мені подобається більше за все, тому що коли сидиш в луночці, він там занурений, а потім, коли клює підлящик, він спливає. Ну, це тоді, коли вам дозволяє глибина це робити. Ось такий, друзі, монтаж. Пишіть коментарі, хто якими монтажами ловить. Можливо, ще якісь варіанти порадите. Подивимось. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую за ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь. Всім пока.